Оцелот – хижа тварина, ссавець, що відноситься до сімейства котячих. Природним місцем проживання оцелота, чи так званого польового ягуара, є територія Америки. Неймовірно красива, не надто велика за розмірами дика кішка дістала свою назву завдяки індіанцям, з якими й ділила територію американських лісів. Надзвичайно привабливі зовнішні дані та схильність до навчання дозволили утримувати таку тварину навіть у домашніх умовах. Середня довжина дорослого статево зрілого оцелота від кінчика хвоста до області голови може коливатися від одного до півтора метра, при висоті в загривку до п'ятдесяти сантиметрів. Вага оцелота варіюється в межах від десяти до шістнадцяти кілограмів. Досить високі ноги надають дикій кішці вроджену стрункість та дуже елегантний зовнішній вигляд. Задні лапи дуже потужні й помітно довші, ніж передні кінцівки. На великій за розмірами та трохи важчій голові явно виділяються розкосі, великі та дуже виразні очі. Основне забарвлення шерстного покриву жовтувато-коричневе з наявністю дуже характерних кільцеподібних плям чорного кольору. Хутро, що розташовується всередині пофарбованих кілець, має дещо темніше забарвлення, ніж основна шерсть навколо них. Область шиї та ділянки тіла навколо плечей відрізняються відносно плавним переходом плям у смужки. На лапах оцелота малюнок представлений не надто великими точками. Підборіддя та область черева мають біле фарбування, а вуха у великої дикої кішки чорні, з досить великими за розмірами крапками білого кольору. Своїм зовнішнім виглядом американські оцелоти дуже сильно нагадують середніх розмірів кішку або невеликого дитинчата леопарда. Дорослі статевозрілі оцелоти категорично не переносять будь-яких собі подібних тварин, тому суворо позначають межі своєї території пахучою сечею. Такі природні мітки дозволяють диким кішкам уникати непотрібних конфліктів. На територію, що охороняється самцем, допускаються виключно самки. Стандартна площа індивідуальної території дорослого самця може досягати тридцять квадратних кілометрів, а самки – до тринадцяти-чотирнадцяти квадратних кілометрів. Ділянка самця завжди частково перекриває пару ділянок із однією або двома самками. Як правило, оцелоти ведуть одиночний спосіб життя. Короткочасні пари створюються дикими кішками тільки на момент парування. Основна активність зазвичай проявляється хижим ссавцем з настанням темного часу доби. У спекотні денні години так звані карликові леопарди вважають за краще відсиджуватися в достатніх за розмірами дуплах дерев або серед густої рослинності.
У природних умовах оцелоти є вродженими плавцями, а також неймовірно швидко лазять по деревах і навіть досить прямовисних скелях. У природних умовах, представлених тропічними лісами та чагарниками, середня тривалість життя оцелота, як правило, не перевищує чотирнадцять років, а в неволі, за умови правильного догляду та достатньої рухової активності, хижа тварина здатна прожити чверть століття. Сильний, неймовірно красивий та стрункий звір представлений кількома підвидами. Всі вони мешкають у тропічних лісових зонах на території Центральної Америки, а також у північній та центральній частині Південної Америки. Найбільш північним регіоном проживання оцелотів є американський штат Техас. Також достатня чисельність популяції відзначена у південній частині штату Аризона біля Північної Америки. Основними природними ворогами оцелота вважаються більші за розмірами, агресивні, а також дуже потужні ягуари та дорослі пуми. Загрозою для молодих особин можуть стати навіть удави, каймани та анаконди. Однак справжнісіньку небезпеку для такої дикої та рідкісної кішки представляє людина. Хутро оцелотів дуже красиве і затребуване на ринку, тому до недавнього часу цілком заслужено користувалось неймовірною популярністю і високо цінувалося. Саме з цих причин на тропічного хижака велося масове, дуже активне полювання. На сьогоднішній день усі оцелоти відносяться до рідкісних видів диких кішок, яким загрожує повне зникнення. Оцелот природжений та хитрий мисливець. Для полювання оцелоти завжди підбирають собі надійне і дуже зручне укриття, звідки дикою кішкою, що володіє унікальним зором і слухом, може протягом багатьох годин відстежуватись відповідна здобич. Оцелоти переважно полюють на різноманітних дрібних або середніх за розмірами звірків, які можуть бути представлені кроликами, агуті та всілякими гризунами, ящірками та птахами, а також зміями. Іноді дика кішка ловить великих комах, різних ракоподібних і навіть амфібій. У процесі полювання дика кішка здатна тривалий час відстежувати свою здобич, не залишаючи укриття. У виняткових випадках здобиччю оцелота можуть ставати свійські птахи або худоба. Статевого дозрівання самки оцелота досягають у віці півтора року. Самці стають повністю статево зрілими і готовими до процесу розмноження трохи пізніше, приблизно в два з половиною роки. Оцелоти не відрізняються чітко визначеними термінами розмноження, але, як правило, основний пік активності спарювання хижих ссавців припадає на період з червня до жовтня. Вагітність самки приблизно триває два з половиною місяці, після чого на світ з'являється одне або два малюки. Іноді потомство молодої та сильної самки може складатися з трьох чи чотирьох кошенят. Самка оцелота вигодовує своїх дитинчат молоком протягом перших двох місяців, але повністю самостійними кошенята стають лише у два роки.
Особливістю оцелота є наявність на тильній стороні вух білих плям або так званих хибних очей, які не тільки вводять в оману інших хижаків, але також допомагають дитинчатам постійно слідувати за своєю матір'ю, не втрачаючи її в густому лісовому підліску. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.